Журналіст-розслідувач Володимир Бойко прокоментував призначення головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним колишнього генерального прокурора та екс-народного депутата Юрія Луценка командиром взводу аеророзвідки. Про це журналіст заявив в соціальній мережі Facebook. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року волелюбний український народ і все прогресивне людство були збентежені заявою прес-секретаря Луценка Лариси Сарган про те, що сам головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, оцінивши військові таланти Юрія Віталійовича, призначив його командиром взводу аеророзвідки. Від читацької громадськості посипалися запитання, невже головнокомандувач призначає командирів взводів, невже Луценко протоптав стежку до серця Залужного, невже успіхи колишнього генерального, прости господи, прокурора на теренах аеророзвідки настільки вагомі, що сам Залужний благословив Юрія Віталійовича на ратний подвиг. А між тим дивуватись треба тому, що стрілок Т Р О, саме так донедавна називав себе Луценко, має прес-секретаря, і цікавитися треба іншим, з яких доходів скромний військовослужбовець платить Сарган як мінімум трьошку зелені на місяць. Що стосується Залужного, то він чи навряд читав, що саме підписував такі накази, щодня лягають на його стіл пачками. З двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року до двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року Юрій Луценко проходив фіктивну військову службу спочатку в розпорядженні командира військової частини, потім на посаді заступника начальника штабу військової частини. Обидві ці частини – це окремі батальйони сил територіальної оборони. Як Луценко потрапив у Т Р О, я розповім наступним разом. До речі, разом з ним на фіктивну військову службу у військовій частині були прийняті генерал-полковник Василь Бурба, генерал-майор Олександр Турчинов, охоронці Порошенка та інші достойники в званнях від генерал-майора і вище. А за це Петро Олексійович дозволив перші три тижні війни розміщувати штаб військової частини в офісі партії «Європейська солідарність» по вулиці Лаврській у Києві. Десь у Канівському котлі Юрій Віталійович зійшовся ще з одним моїм бойовим побратимом Робертом Йосиповичем, який знімає прикольні відосики, називаючи себе командиром Зе Ес У під псевдо Мадяр. Роберт Йосипович добре відомий правоохоронним органам. Це колишній менеджер Юрія Єнакіївського, екс-генеральний директор компанії «Хлібінвестбуд» та колишній заступник голови управління Державної продовольчо-зернової корпорації України. Ця корпорація за часів Януковича входила в орбіту кримінального бізнесу Юрія Єнакіївського, а так званий Мадяр услався причетністю до розкрадання півтора мільярдів доларів китайського кредиту. За цим фактом, на підставі моїх матеріалів у дві тисячі чотирнадцятому році Генеральною прокуратурою України було розпочато досудове розслідування, але після призначення Луценка генпрокурором Мадяру вдалося вийти сухим з води. Мабуть, далеко не всі гроші з вкраденого китайського кредиту осіли в кишенях Іванющенка та екс-міністра сільського господарства Присяжнюка. Так ось мультимільйонер, який себе називає Мадяром і який зараз збирає гроші на квадрокоптери з довірливих громадян, та скромний стрілок Т Р О Луценко розпочали новий піар-проект, домовившись про переведення до п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади, де створюється підрозділ аеророзвідки. Зрозуміло, що з таким же успіхом Юрій Віталійович міг би претендувати на посаду головного диригента національної опери, але, як зазначено вище, фінансовим локомотивом виступив Мадяр, тож ця афера була приречена на успіх. Оскільки військова частина, та тобто п'ятдесят дев'ята бригада, належить до різних сил Зе Ес У, то відповідно до положення про проходження громадянами військової служби в Збройних силах України наказ про переміщення військовослужбовців підписує головнокомандувач Зе Ес У. В даному випадку Залужний наказом від двадцятого нуль другого дві тисячі двадцять третього номер триста п'ятдесят чотири перевів лейтенанта Бровді та капітана Луценко з військової частини сил Т Р О до іншої військової частини сухопутні війська. Якби переводився солдат, наказ про переміщення точно так підписував би Залужний.
Зрозуміло, що всі ці накази головнокомандувач не читає. Ймовірно, Залужний довідався лише з заяви прес-секретарки Луценка. На цьому мене все. Підписуйтесь на наш канал.